Ага, ви такі у вас з'єднання? Чекай, чекай, ще ні. Давай.
Вже вибудовані самі будинки, в більшості вже є черепиця. Тому що ви ж розумієте, це історичний ареал. І тут має бути все відновлено згідно цього проекту, який був збудований ще за старих часів. Тому роблять якісно, фундаментально. І я переконаний, що ці будинки, вони будуть кращими, ніж коли вони зазнали оцієї атаки, коли прямо ракета влупила, і ми тут втратили безневинних наших десять львів'ян.
Унікальність цього об'єкту тим, що справді сюди пряме було влучання і відновлювалося, дана будівля відновлювалася від самих перших поверхів, заливали всі перекриття поступово-поступово, відмуровувалися всі стіни. Зараз ми знаходимося на відмітці даху на горищі шістдесят шостого будинку. Ось. Унікальність, складність, так, звичайно, це є радіальний дах. І ви можете побачити, що е, самий конструктив з дерева, який ми виконали, він є, він повторює оцей е, радіус е, споруди. У нас один скат даху є внутрішнім радіусом, другий зовнішнім. І е, саме на цьому даху використовується черепиця типу бобровий хвіст. Ця черепиця, в неї розхід е, самого матеріалу, орієнтовно е, три квадратних метри потрібно цього матеріалу для того, щоб облаштувати один квадратний метр даху. Так орієнтовно. Тобто хлопці складають таку, грубо кажучи, як мозаїку, воно як трапецію складається, внизу завужується, зверху розширюється, для того, щоб утворити цей радіус і повторити цю автентичність цього даху.